Все ви, бляха, правильно зрозуміли. Зараз буде челендж на дванадцять тисяч гривень, де мені потрібно взяти юмпа, три хаєшки і зайняти топ один. Дається мені дві спроби. І закинув його так званий твій батя. І знаєте, я ріс в повній сім'ї і до кінця не розумів жарту, що батько вийшов за хлібом і не повернувся. Але після цього моменту я пізнав повну глибину цих слів. А також легесенько рекомендую додивитись то відео до кінця, аби ви зрозуміли повноту цієї картини і потім написали в коментарях, кому потрібно повибивати кутні зуби кібені матері, мені чи так званому баті. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Слухай уважно, якщо береш топ один тільки з юмпа, тільки з нього без нічого, їбашка донат дванадцять тисяч, давай, дідо, працюй, не огорчай батька, ти в мене самий найкращий син, хоть і здав тебе в дітдом після того, як ти перестав брати в рота.
Ніхуя собі, челендж на дванадцять тисяч гривень тільки з юмпом? А ну, чат, плюсаніть, дивись, я зараз пораджу з чатом виконувати такий, ну це було б охуєнно, звісно, ніхуя собі. Тобто без снайпи, без ніхуя, ну це буде трошки важкувато, але я берусь. Я берусь, бачу, плюси полетіли, тому базару геть зовсім зіро. Тільки як цю залупу зараз знайти, вона мені взагалі не буде випадати. Коли тобі дають челендж на якусь зброю, ти її хуй знайдеш. Скажи мені, будь ласка, хаєшки можу брати чи ні? Щоб я точно знав. Диви, блядь, немає цього юмпа їбучого. О, якісь дев'ятки бачу, можливо, є. Пістолет. Це що за хуйня, блядь? Дай юмп!
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Диви, блядь, стидова.
Твій батя сто гривень тільки юмп і три гранати, два катки даю, не підведи мене і чат, а то твоя біла ауді в зародкові лишиться без колес.
Такс, і три хаєшки. Все, три хаєшки. Ну, а дими і тому подібна хуйня. Мені ще треба це знати. Дими, флешки. Ну, тобто хаєшки, да, обмеження є. Я хотів би. Ну, блядь, флешечки можна. Але в пізду, раз без димів, то без димів. Три хаєшки, я тебе почув.
Це ж було вже.
Дякую, батя.
Єлдак ой кошак сто одна гривня і залітаємо з двох ніг, ділдо воу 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 ой дідо воу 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 пісюн у плечі, добрий вечір.
О!
Думав спитати, коли ти спиш, а ти як і ми енергетоси замість крові.
Ну, а як же ж?
Челендж одного на юмп ха других три і це люта штука, але щоб справді залетіло, то два кулемета, тільки в мене нема лишніх дванадцять к на челендж воу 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 воу.
Та...
Гляну одну картку і спати.
Та...
Дід, чатик і адміни, ви кращі.
Дякую тобі, кошак. Батя знає, що я просто візьму за щоку, і я хуй той топ один зможу забрати, і він от саме...
Відштовхуючись від мого скіла попередніх стрімів, от він дав мені такий челендж. Давайте за батю і двор поставте, будь ласка, лайк під цим стрімом, тому що, ну, це дійсно, це розйобний челендж, базару немає. Зараз шукаємо чотири ікс і буде в нас навіть імпровізована снайпа.
Твій батя п'ятсот гривень тільки юмп і три гранати, більше ніхуя, давай не підведи, якщо не виконаєш набу пишеш лох.
Ні, ну так. А це вже звідти хуярять. Блять, а я без димів хуй поїду, <laughs> сука. Добре, треба вицілити хоча б де він є. Дивіться, сідаємо так, так, так. Трошечки забайтанули. Все, неймовірно. Ніхуя собі, батя, дуже дякую. Лох не буду писати, але помастурбувати можу.
Лапатич сто одна гривня ділдуган, ломакою тобі по уретрі. Давай вже топи брати. Гарного стріму.
Дуже крапко дякую.
Тезка постарше сто гривень батя, давай хоча б три катки. Челендж справді цікавий. Давай, малий, ми за тебе всім селом.
Ахуєнний. От, отут лок... Отут мені локація дозволить відіграти. Сподіваюсь, мені почулося, блять. Мені почулось, що тут хтось є. Три хаєшки, блядь, тільки за катку. Теска, дуже, дуже, дуже крапко тобі дякую за, за донат. Та дві катки теж весело, я зараз буду намагатися в цій виконати. Я поки що буду е, грати тактично, поняли, тримати позицію, нікуди не поспішати, тому що хто спішить, той не сосе хуї, а сосує часто, тому поспішати не буду, поняли? Зараз ось цю позицію втримаю і потім буду переміщатись вже в зону. Хоча я б зараз в неї вже переміщався поки. Поки в нас є така можливість. Тому що зараз всі будуть підлазити. І в ротана нам накидають гарно.
Увага, увага! Прибув донат на чаю ре.
Поставте лайк на зараз челендж з юмпом взяти топ один дванадцять тисяч гривень.
Твій батя сто гривень мені розпис їбанеш в стімі, бам була назва стрім аккаунта, цілую тебе люблю мій маленький проказник.
А що, а що дає розпис в стрімі? Ой, в стімі.
Ну, базару немає, тільки що він дає, поняв, щоб я на тебе квартиру не переписав в Жашкові. Ой, блядь, ну тут буде хуйово відігрувати. Єдиний мій вихід — це зараз на машинці покататись. Ох, блядь! Добре. Ох, єбать, а в тебе, да, снайперка є. Це він зайняв цю location, я правильно розумію, нічого. Ми зараз повернемось до нього, тому що якщо я вже в'язався в бій, треба його закрити до кінця. Хоча я їбав, <laughs> насправді. Ні, я піздабол, не треба його закривати до кінця, коли в нас такий челендж. Треба зайняти позицію вигідно. Я думаю, нас доля зараз в фіналі зведе.
Лапатич сто гривень громадо, пропоную відкрити банку для вусатого збочинця для ірстрибку з парашуту, аби він зрозумів, як воно його персонажу постійно з літака випадати.
Хоч ти не стріляй, блядь. А от мені можна. Йобаний ти в рот, блядь. Ну, за дванадцять тисяч гривень за катку, конечно, блядь, по... ну, мені страшно, яєчка жимаються. Тут геть, блядь, без, без, без пізди, говорю вам. Я тупо в ахуї, і мені страшно. Чат, нагадую, що зараз треба ставити лайки, бо хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Десь тут долбойоб ще один бігає, тому що бусік і тачка. Тут два персонажі ще як мінімум сидять. Чую, на горі сидить.
шість кріджі сто двадцять дві гривні день на позиції, твої відоси виручають по кайфу, старий. Дай Боже здоров'я.
Радий то чути. Дуже тобі дякую, дай Боже й тобі, лібідо, чоловіче. Дякую, дуже-дуже дякую. І, і щоб якась красива дівчинка тобі на обличчя присіла для покращення твого кровообігу.
Все, одна хаєшка і юмп тільки, блядь, і везіння нахуй. Ох ти ж, блядь! <laughs> Потненько, топ десять вже майже.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Твій батя сто гривень без машини.
Батя, а що це ти правила, бляха, на ходу змінюєш? Що це за ділдо? Так, так нечесно, як це без машини? Ну я вже й без неї й так буду, блядь, но... Під час, під час гри вже змінювати то не зовсім прикольно. Але добре, блядь, без машин. Але, блядь, як фулопені, це ж... Це ж можливість, це ж веселощі. Чи це ти мені ускладнюєш спеціально, вже боїшся, що я візьму топ один? Зона, будь ласка, прокни на мене. На мене, на мене, на мене, блядь, щоб не full open бігти тільки. Сука, ну да, конечно, нахуй на мене, блядь, треба full open бігти. Ще й без тачки. Засуджую таку зміну правил. Диви, блядь, в мене зараз могла б бути машинка. Тепер, от через це, що ти зміну правил їбанув, я не можу поїхати і відіграти так, як мені, блядь, буде зручно на перемогу. Ти поняв, що ти зробив щойно? І так обмеження тотальне, без снайпи, без флешок, без димів, ще й на фулопені, ще й ти машину забрав. Ну, не батя, звісно, це все прикольно, но так не робиться. Бля, буду, так не робиться. Та, єбать, ну ми не, ми не дійдемо, просто-напросто не дійдемо без цього. Мені треба перешкоду зробити якусь, тому що якщо нема димів, треба, щоб в мене була перешкода. Це тактичний бій. І в цілому... Угу, бачиш? Вже отам педик сидить. Я візьму на себе відповідальність. Похуй на ті дванадцять ка, я беру тачку, щоби спробувати взяти ахуєнний топ. Так що, блядь, бу- буде, буде він чи ні. Я виконую челендж з юмпом тільки.
Йобаний в рот. Оу-оу-оу-оу-оу, ну тут да, я б вже відійшов теж. Не буду ризикувати і гратися з вогнем. Ой-ой-ой-ой-ой. Блять. Можна було б тачку. Пізда, що тут робиться? Це пізда, блять! Чо я тачку не взяв? У мене ж глушилка була. Я в ахуї, блять, три ворога. Там ще один, блять, є. Похуй. Один на один.
Фух. Фух, блядь. Пізда мені, походу. Якщо в нього є хаєшка, мені пізда. Як же ж в мене серце стукає. Ні, пошов нахуй. Ні, в нього, походу, нема ніхуя. І в мене, <laughs> блядь, сука. У мене був тільки один шо... Та йди ти нахуй! Ох, блядь, що в нього за зброя? Мені зараз баняк залетить, <laughs> мені пізда, я не знаю, що робити. Я не знаю, <laughs> що мені робити, блядь. Драгун. Зона, прокни на мене, будь ласка, щоб він в тачку сів. Та йди нахуй, чого ти по мені стріляєш? Яка пізда, геть енергетика немає. Я ніби в зоні. Хух, давай, да, да, давай, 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 де ми. Хоч який шанс буде. О! Йо, йо, єбать, його в рот! Єбать! Йо, нахуй! Ти ви що, єбанулися нахуй? О. Мені похуй, чи заробив я тут дванашку, чи ні зараз, блядь, чи засчитаєш ти, що я тут тачку взяв. Фу, єбать, мені похуй просто, що я от, бля. <laughs> Пізда нахуй. Я пам'ятаю, дивився раніше от теж стрімера, не стрімера, а по одного пабгера, по, він знімав на YouTube, йому челенджі закидали, і типа там були суми, от Там тисяча гривень буквально була сума, я думав, єбать, цікаво, що він відчуває за те, що він грає в гру, кайфує і отримує, типа, ну, от, отак. І зараз, умовно, челендж на дванадцять тисяч гривень, я вже на цьому місці, єбать, це емоція, просто вам словами не передати, мене трясе. Ну, тобто, фух, блядь. Отак приблизно я дрочу свій пісюн по розміру. А що по дамагу в мене? Е. Якого хуя?
Челендж Дон двісті гривень, не знаю, чи стримає батя слово, але міняти правила на ходу, прохолодна історія, та впевнений, більшість вважає, що челендж виконано, тому давайте зробимо заслужені дванадцять ка, почну з себе, народ, підтримайте, на стрімі п'ятсот плюс людей, це всього по п'ятдесят гривень.
Та, та не треба, ви що, їбанулися? Я ж то не заради грошей виконую. Це гарна стимуляція, типа, на кону, коли щось вісить. Мені головне виконати, поняли? От і все. Так що там, там таке діло. Взагалі не, не треба донатити через те, щоб там щось підтягнути. Це, це абсолютно неважливо. Головне, зняли відос і, і кайфанули. Як ви могли зрозуміти, батя як вийшов за хлібом, так і не повернувся. От ви мене кожен стрім запитуєте про те, але нуль, нічого, він навіть не завалюється на а, трансляцію. Але я до кінця думаю, що, можливо, він той челендж закинув і не дочекався завершення, вийшов по якимось обставинам. Такий варіант теж може існувати. А може, він нас всіх наїбав? Хто зна. Пишіть свою думку в коментарі, ставте лайк на відео, підписуйтесь на канал, щоб вже сто тисяч підписників до нового року тако закрити. Ну і, звичайно, гарного вам відпочинку, крутих нічних полюцій. Зустрінемось. Виходьте, я що, за вас буду то робити? Давайте все. Ви що, ю... Добре, сам завершу відео.